Благоустрій у навколишніх територіальних громадах є ключовою темою. Особливо ця тема актуальна у час війни, коли роботи в населених пунктах вистачає з головою, а фінансування зменшується у зв'язку з воєнним станом. А ще й на носі кінець року, а новий рік ніхто не хоче починати з боргами. Тому, поки дозволяє погода, у листопаді взялися порядковувати свої території. І не лише очільники громад, а й самі мешканці. Що з цього вийшло, дивіться у наступному відеоматеріалі. Бродівська громада у листопаді провела дві відкритих сесії. Перша відбулася на початку місяця, інша в кінці. Зокрема, що стосується благоустрою, на першому засіданні, окрім інших, розглянули ще таке цікаве питання, як перейменування вулиць та декомунізацію у громаді, а саме ліквідацію пам'ятників тоталітарного режиму.
Перше, доручити КП «Броди» виконати роботи, передбачені додатком, і другий контроль покласти дане рішення постійної гуманітарної комісії. В процесі розгляду питання на гуманітарній комісії було запропоновано депутатами додати ще один пункт це рішення. Це перейменувати вулиці на території міста Броди Золочівського району Львівської області без зміни нумерації будівель відповідно вулицю Григорія Храпая на вулицю Героя України полковника Олександра Могиляка та вулицю Короленка на вулицю Героя України Олександра Григор'єва. Ну, я просив би цей пункт не включати, я зараз поясню чому. Дивіться, якби мова йшла, наприклад, вулиця Миру на вулицю Волонтерську, ну то таке. А це все-таки наші герої. І ціль не перейменування вулиці, а ціль все-таки вшанування їхньої пам'яті і увічнення. Я просив би вас прийняти окремі два рішення по цих наших героях. Наприклад, ну, на гуманітарній комісії, я думаю, ми б то рішення обговорили. Наприклад, про вшанування та увічнення пам'яті Героя України там Олександра Могиляка, в якому також буде один із пунктів перейменувати вулицю Героя Храпая, так як комісія рекомендує. Можливо, ще там якісь речі, наприклад, ну, присвоїти звання там почесного громадянина, можливо, ще якісь додати, ну, щоб то було дійсно рішення, за яке нам не було стидно.
Після обговорень депутати приступили до голосування.
За 23, один відсутній. Рішення прийнято.
І таким чином у Бродах перейменували вулиці іменами Героїв України. А ось з вулицею Михайла Коцюбинського у Бродах була пов'язана зовсім інша проблема. Мешканці будинків цієї вулиці та усі, хто хоча б раз проходив цією вулицею у дощову погоду, пам'ятають, які тут ями були донедавна. Неодноразово із цією проблемою зверталися у Бродівську міську раду та особисто до голови Бродівської громади. Проте з року в рік чули одні й ті ж обіцянки.
Зрештою зрозуміли, що не дочекаються з моря погоди і самі взялися за ремонт дороги. Зокрема, скинувшись коштами, бродівчани порівняли дорогу та впорядкували місця паркування для автомобілів бруківкою, ліхтарями, а також відеонаглядом. Більше дбає про своїх мешканців Радивилівська громада. Тут і дитмайданчики встановлюють, і модульні будиночки для переселенців будують.
Ідея встановлення модульних будиночків належить обласній державній адміністрації. Вони оголосили закупівлю на будиночки, провели тендер, а місце вибрали в нашій громаді в зв'язку з тим, що з початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну в Радивилівській громаді практично проживало саме більше осіб, які до нас переселилися, понад 1800 чоловік. І виходячи з цього, у нас була вільна земельна ділянка, яка передбачалася для будівництва житлових будинків. Було надано нам таке, ну, фактично право першим, ми першими є зараз в області, де розгортається це модульне містечко.
На території Радивилівської громади заплановано розмістити таких 12 будиночків для понад 40 внутрішньо переміщених осіб. На це з бюджету області виділено 11,3 мільйони гривень. Модульне житло укомплектують необхідною побутовою технікою, меблями, а також іншим обладнанням. Тут поселятимуть людей, які через війну втратили свої домівки.
На даний час ви бачили, є вітальня, вхід, душова кабіна і спальня кімната.
Інфраструктура передбачає усі необхідні зручності для життя та відповідає усім технічним вимогам, у тому числі для проживання у будь-яку пору року.
Воно привозиться двома фурами, ну фура на себе погрузила, воно з двох частин привозиться.
Також повністю укомплектують його необхідною побутовою технікою та іншим обладнанням, а кімнати мешканців меблями. Кожен будинок розрахований на сім'ю з 4 людей. Для мешканців передбачено повноцінний санвузол, функціональну кухню, кімнати, підключення будинків до мереж електроенергії, водопостачання та каналізації, а також благоустрій прилеглої території під керівництвом Радивилівської громади. До речі, Радивилівська громада є першою в області, де реалізується такий проєкт. І цю громаду для такої місії обрали не випадково.
На території Дубенського району і Рівненської області Радивилівська громада у співвідношенні до жителів громади прийняла чи найбільше вимушено переміщених осіб. І коли приймалося рішення, відповідно, і головою ОВА, але з нашою аргументацією, ми подавали наступні аргументи, що людям складу вимушено переміщених осіб потрібно не лише затишок та комфорт, які тут йому можуть надати, а потрібна ціла екосистема для інтеграції в нове життя, в нову громаду. Тому наявність якісної охорони здоров'я на території громади, наявність Освітніх закладів. І саме головне це наявність там в 10-кілометровій зоні промислових підприємств, які можуть забезпечити працевлаштування саме для вимушено переміщених осіб. А це для них сьогодні край важливо.
Для розміщення модульного кварталу Радивилівською міською радою було виділено земельну ділянку загальною площею 0,7 гектарів на землях запасу для житлової та громадської забудови. Облаштування планується завершити до кінця цього року.
Каналізаційна труба.
На обраній під квартал для ВПО локації є необхідні зручності для життя.
Так. Ну то тут буде такий стічний, там буде ще один.
Інфраструктура відповідає всім технічним вимогам.
І воно буде все сходити сюди в одну сторону і викачувати.
Таким чином, внутрішньо переміщені українці та захисники нашої держави зможуть знайти прихисток у комфортних умовах.
Ну і містечко складається з 12 житлових будиночків модулів, в яких орієнтовно може проживати 48 осіб. Тобто це однокімнатна благоустроєна квартира з повністю умебльована, там є всі необхідні речі для того, щоб людина могла проживати. Тобто і душова кабіна, і санвузол, і електрична плита, і так само електроопалення.
Також за сприяння народного депутата України Віктора М'ялика та Рівненського осередку політичної партії «За майбутнє» в Радивилівській територіальній громаді дітям встановили сучасні ігрові комплекси.
Міська рада звернулася до депутата Верховної Ради від партії «За майбутнє» Віктора М'ялика з проханням допомогти в облаштуванні дитячого майданчика в ДНЗ «Сонечко». Депутат проїздом заїхав в місто, зайшов на територію дитячого садочка, йому сподобалося і він пообіцяв допомогти в встановленні майданчика. Буквально за місяць часу подзвонив і сказав, що чекайте, майданчик їде.
На прохання громади посприяти в облаштуванні ігрової локації для наймолодших відреагували оперативно, адже діти – це наступне покоління українців, і попри всі тяжкі випробування війною, дорослі й далі мають дбати про їх щасливе дитинство.
Діти надзвичайно задоволені, тому що це практично самий такий сучасний майданчик, який є на території нашого міста.
Окрім цього, за минулий місяць у Радивилові збудували ще один новий універсальний майданчик.
Вуличні тренажери так само в нас встановлені в місті на вулиці Набережній і ще в одному з населених пунктів громади. Вони були придбані за наші кошти.
Таким чином, Радивилівською міською радою облаштовано ще одну сучасну локацію для тренувань та спортивної активності. Також в Підкамені борються з декомунізацією. Про це ми поспілкувалися з головою громади Богданом Бутинським.
Було рішення сесії селищної ради про завершення процесу декомунізації.
В серпні місяці ми дійсно розглядали цю можливість, щоб знесення пам'ятнику. Ми написали в Фейсбуці, пост мій був такий, що ми його маємо забрати. Звичайно, ми його забрати повинні, ми його заберемо, не тільки цей пам'ятник, а багато інших, але ми маємо зразу цю територію зразу і облагородити, щоб це не вийшло так, що ми тільки вміємо валити, а нічого не вміємо будувати.
Що плануєте орієнтовно?
Я думаю, що орієнтовно, можливо, невеликий такий зробити, щоб бруківку покласти, лавочки, щоб була така відпочинкова зона, можливо, обговорення якесь проведемо ще обговорення. Ну, я бачу такий план дії, і більшість людей до цього схиляється, щоб був такий, можна було і концерти там потім проводити на тих заходах, щоб ми там традиційно проводили, можна якісь заходи, щоб пункт спілкування, можна так сказати, такий, щоб був у нас в громаді.
Як бачимо, такі позитивні кроки відкривають ширші можливості для мешканців громад. Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, Андрій Грач, телеканал Броди online.